Добрий день, мої шановні дітки. Я дуже за вами скучила. Ось вирішила з вами зустрітися таким чином і пояснити нову тему, так як можна було б виконувати набагато простіше. Отже, тема, яку ми сьогодні з вами розберемо, це порівняння раціональних чисел. І хочу вам сказати, що порівнювати і взагалі багато дій можна виконувати за допомогою координатної прямої. Ви вже дивилися відео, і в якому було сказано, що з двох раціональних чисел більшим буде те, яке стоїть правіше. Ну, моїми словами, з двох чисел більшим буде те, яке стоїть ближче до стрілочки на координатному промені. І ось зараз, користуючись саме цим правилом, ми з вами і розглянемо декілька вправ. Зараз я включу свій екран, і ми будемо з вами працювати сьогодні по мерзляку. Отже, мерзляк, сторінка 101, номер 172. Ви можете відкрити собі цей мерзляк і слідкувати за умовою, яка прямо там знаходиться в цій книжечці. І так, в номері 172 на сторінці 101 було сказано: порівняйте числа. Ну ось дивіться, як ми їх порівнюємо. 496 і мінус 497. Додатнє число завжди більше за від'ємне, тому що додатнє – це додатнє, а мінус – це завжди долги, а долги – це погано. Тому додатнє число завжди більше за від'ємне. Тому ми раз і поставили стрілочку. Хто ще путається в знаках, можу сказати, що стрілочка клює. Більше число клює менше. Ось гострячок завжди показує на менше число. Далі. Треба порівняти мінус 9,4 і мінус 9,6. В відео було сказано, що з двох від'ємних чисел більше те, у якого модуль більше. Що ми робимо? Ми просто беремо, списуємо ці числа без мінуса і порівнюємо їх. Звичайно, 9,4 буде менше за 9,6. Бачите, 9,6 більше за 9,4. Раз тут так, то в від'ємних числах все робиться навпаки. Раз тут знак сюди, то у відповіді нашій знак буде сюди. Тобто мінус 9,4 буде більше за мінус 9,6. Далі, в номері в завданні 3 треба порівняти 0 і 83,5. Ну, звичайно, Будь-яке додатнє число завжди більше за 0. І я вам казала, що треба записувати правильно, що будь-яке додатнє число позначається всі числа, які більші за 0. Далі, в четвертому завданні треба було порівняти мінус 21 і 0. Звичайно, всі від'ємні числа, вони менші за 0. Тому мінус 21 менше за 0. Далі, наступне завдання було ось більш таке замучене, запутане. Це ось таке огромне число треба порівняти з таким. Що ми робимо? Ми бачимо тут і тут від'ємні числа. Ми списали, ось я, бачите, я списала ці числа без мінусів і порівнюю їх порозрядно. 0, 0, 0, 0. Тут 0, тут 1. Звичайно, це число більше. Поставили знак сюди для себе, це можна робити на чорновику. А вже у відповіді, коли порівнюються від'ємні числа, знак поставили навпаки. І вийшла правильна відповідь. Далі. Як робити, коли порівнюються ось від'ємні ще і дробові числа, звичайні дроби? Ну, знову ж таки, треба було порівняти мінус 5,7 і мінус 5,8. Списали ці числа без мінусів. Раз ціла частина однакова, значить треба порівнювати тільки дробову частину. А дробову частину ми можемо порівнювати тільки тоді, коли у нас або однакові чисельники, або однакові знаменники. Ну, ми вже з вами навчилися порівнювати дроби з однаковими знаменниками, вірніше зводити їх до спільного знаменника. 8 і 9. Найбільше число, яке ділиться на 8 і на 9, вірніше найменше число, це 72. Ну, як я нагадаю, правило, як ми знаходили, з двох знаменників вибираємо більше. 9. Перевіряємо. 9 на 8 ділиться? Ні. Добавляємо ще 9. 18. 18 на 8 ділиться? Ні. Добавляємо ще 9. 18 плюс 9 – 27. Ділиться на 8? Ні. І так ми додаємо до тих пір, поки не знайдемо число. Ну, справді це число 72. Отже, спільним знаменником для 8 і 9 є число 72. Визначаємо додаткові множники. 72 поділити на 8 буде 9, записали. 72 поділити на 9 буде 8, записали. 9 множимо на 7, 60, 63, записали. 8 на 8 – 64. Тепер ми порівнюємо 63 72 і 64 72. Звичайно, з двох дробів з однаковими знаменниками буде більшим той, у якого більше чисельник. Тобі ж із оцих двох дробів більшим буде 5,64 72. Значить, якщо ми знак поставили сюди, то у відповіді знак ставимо навпаки. Таким чином ми порівняли дроби. Ну, цим ви займалися на минулому уроці. Далі, в номері 173 були дані ось такі числа, і вам треба було їх розташувати в порядку зростання. В порядку зростання. Подивіться, якщо ми будемо дивитися на ці числа, на ці числа, то нам дуже важко буде зрозуміти, де яке більше, де менше. Но ми на допомогу погукаємо нашу координатну пряму. Подивіться, але спочатку ви обов'язково повинні виписати ті числа, які дані в підручнику, в завданні. Далі, ви чисто схематично можете собі на чорновичку накреслити координатний промінь і ось так по черзі виставляти приблизне положення даних точок. Ну, наприклад, мінус 3,2. Я взяла його тут просто поставила, мінус 3,2. Просто мені тут так захотілося. Далі ставлю 9,4. Ну, ми повинні подумати, а де знаходиться 9,4? 9,4. Якщо тут мінус, то додатнє число буде ближче до стрілочки, значить поставила його ось тут. Чисто схематично. Наступне число 0,6. Ну, де у нас вже зображено це число і це число. 0,6 і 9,4. Ну, де воно може міститися? Ну, десь приблизно отут. Тобто, не доходячи до 9,4. Поставили його тут. Далі, наступне число мінус 7,8. Мінус 7,8. У нас позначені числа, зараз я попитаюсь вам показати. У нас вже позначено число оце, оце і оце. Ми думаємо, де нам поставити мінус цілих 7,8. Ну, раз тут мінус 3, то мінус 7, звичайно, буде уже більш лівіше. Тому мінус 7,8 воно буде, якщо ми считаємо мінус 3, мінус 4, мінус 5, мінус 6, мінус 7, то мінус 7 буде лівіше. І тому мінус 7,8 я написала саме тут. Далі, наступне число мінус 18,6. Ну, раз тут мінус 7, то мінус 18, то ж буде далі, якщо мінус 7, мінус 8, мінус 9, мінус 10, мінус 11 і так далі є, то мінус 18, звичайно, буде лівіше, ніж мінус 7,8. Далі. І оце число ми позначили. Хорошо. Наступне число 0. Ну, де може бути 0? І серед цих чисел, ну, звичайно, тільки між 0,6 і від'ємним числом, то воно приблизно знаходиться ось у цьому місці. Тому ми записали його тут. Далі, наступне число 19. Число 19 у нас додатнє. Серед цих уже позначених чисел ми думаємо, де воно може бути розміщене. Звичайно, 19 більше за 9 цілих, значить воно розташовано ось тут. Після того, як ми Позначили на координатному промені всі оці числа, які дані в задачі, ми дивимося, в якому порядку нам треба їх розташувати. З порядку зростання, тобі ж від меншого до більшого. Дивлячись на координатний промінь, ми знаємо, що більше число буде знаходитися ближче до стрілочки. Чим менше, тим далі до стрілочки. Значить, ви берете і просто все, що бачите ось тут на координатному промені, в цьому ж порядку і списуєте. Таким чином, ви і розташуєте числа від найменшого до найбільшого. Ось так координатний промінь нам допомагає правильно розташувати числа. Розглянемо наступну задачу. Зараз я оце витру. І так, наступна задача – це номер 174. В номері 174, подивіться, будь ласка, там написано: знайдіть усі цілі числа, усі цілі значення y, при якому є правильна нерівність. І так, у нас правильна нерівність. Ми її списали так, як показано в умові. Мінус 5 менше дорівнює y, менше 1,1. Списали. Потім, що ви робите? Ви берете оці крайні числа мінус 5 і 1 і 1 чисто схематично позначаєте на координатному промені. Ось оце мінус 5, а це 1,1. Ну, вони ж такі, знаєш, додатні ближче до стрілочки, від'ємне далі від стрілочки. Позначили. Потім, якщо вам треба виписати всі числа, які знаходяться між ними, значить ви берете і просто записуєте, які там є цілі числа. Якщо тут мінус 5, то тут буде мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1. Одна ціла, а далі 1,1. Далі. Питання, які числа списувати? Так як у нас в нерівності є подвійний знак, менше дорівнює, то і більше дорівнює, то це означає, що число, біля якого стоїть цей знак, треба писати у відповіді. І далі ми вже з вами таке робили. Ми пишемо y дорівнює, або ось y є, це вже не важно. Пишемо фігурна дужка і списуємо всі числа, які знаходяться ось тут, що ми написали. Мінус 5 можна писати? Можна, тому що у нас тут подвійний знак. Написали. Потім це ціле число. Мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0. Це також ціле число. Ми його також списали сюди. А 1,1 писати не треба, тому що це дробове число. Таким чином, дивлячись тільки на координатний промінь, ми просто списали те, що на ньому позначили.
Далі. В номері 175, якщо ви почитаєте умову, там сказано, знайдіть найбільше ціле число, при якому є правильна нерівність. Дана ось така нерівність. І треба знайти найбільше ціле число, яке б тут можна було поставити вместо х. Що ми робимо? Ми знову ж таки звертаємося до координатного променя. Ми накреслили координатний промінь. Ми показали мінус 8 і 9, де вони можуть бути розташовані. Пам'ятаємо, що додатнє число ближче до стрілочки. Далі, що ми робимо? Ми обов'язково біля указаних чисел пишемо сусідні, але ті, що знаходяться ось тут, в цьому проміжку, між ними. Відповідно, якщо тут 8, то тут буде мінус 7. Якщо тут 9, то рядышком з ним буде стояти 8. І тепер уже із оцих двох ви вибираєте найбільше, тому що в умові треба було знайти найбільше. Мінус 7 і 8. Яке ближче до стрілочки знаходиться? Іменно 8. Тому тут пишемо число 8. Я сподіваюся, що ви мене розумієте. Далі, в цьому ж самому номері завдання 2. Там сказано, у нас дана така нерівність х менше або дорівнює мінус 11. Ой, а я тут помилку зробила. Мінус 11. О, господи. Значит, что мы делаем? Вот тут у нас не подвійний знак, а одиночный. Одиночный вот так знак. Одиночный знак. Без этого. Без знака дорівнює. Отже, що ми робимо? Ми на координатному промені позначаємо число мінус 11, а далі, якщо вам, бачите, тут одиночний знак, це я трошки помилилась, одиночний знак, один просто менше, ніж мінус 11. Що ми повинні зробити? Ми опять-таки мінус 11 показуємо на координатному промені і штрихами покажемо, зафарбуємо ту частину променя, куди показує знак менше за 11. Тобто отсюда сюди ми заштриховуємо. У нас число тільки одне. Тому поряд з ним пишемо число, яке знаходиться в цьому проміжку. Естественно, якщо тут мінус 11, мінус 12, мінус 13, мінус 14, мінус 15 і так далі є, буде йти, то, відповідно, сусіднє число буде мінус 12. Раз отут одиночний знак, значить мінус 11 писати не можна. Якби був подвійний знак, то ми писали тут 11, мінус 11. І, соответственно, найбільше з чисел, які тут знаходилися в штрихах, буде число мінус 12. Тому тут ми його написали мінус 12. І в третьому завданні цього ж номера нам треба записати ці числа, які менше або дорівнює 10,7. Знову ж таки, на координатному промені ми показали 10,7.
Штрихами показали, куди показує знак, то зафарбували, де будуть знаходитися числа, які менше за указане число. Позначили сусіднє число, але ціле. Ну, тут 10,7, то тут буде 10 і так далі. Можете перевірити, тут 0, там 2, 4, 6, 8, 10, потім 11. А 10,7 буде якраз між ними знаходитися. Значить, сусіднє отут число буде 10 ціле. І тому, раз нам треба вибрати найбільше ціле, то ближайше ціле число, яке знаходиться лівіше від 10,7, це буде число 10. І тому ми пишемо х найбільше дорівнює 10. Ну, ось завдання виконане. І ще одне завдання номер 176. Задача сказано знайти, між якими сусідніми числами знаходиться число 5,6. Знову ж таки, ми користуємося координатним променем. Ми на координатному промені поставили точку і показали, що отут десь нехай у нас знаходиться 5,6. Далі, між якими сусідніми цілами? От скажіть, будь ласка, між якими цілими буде знаходитися? Раз тут дробове число, то тут буде 6. 5 з кусочком, то наступне ціле буде 6. Соответственно, тут буде 5. Бачите? 5, 5. То есть мы считаем 5, 5 с кусочком, 5 с кусочком, 5 с кусочком, кусочки закончили, залишилось 6. Тому 5,6 знаходиться між цілими числами 5 і 6. Тому оформляємо задачу так. Ми пишемо 5,6, сразу знаки в одну сторону. І оці числа, які ви позначили на координатному промені, точно так же записуємо в цьому ж порядку сюди. Далі. Між якими сусідніми цілими числами знаходиться мінус 9,36? Ось я позначила мінус 9,36. Соответственно, мы же понимаем, что коли від'ємні числа, вони считаються в обратном порядку. Мінус 9, мінус 10, мінус 11 і так далі. Тому мінус 9 написали сюди, а сюди сусіднє мінус 10, тому що там буде мінус 9, мінус 10, то мінус 10 сюди. І тепер ми, бачите, в тому ж самому порядку ми і списали дані числа. Вот. Ось таким чином ми написали умову, ось так оформлювати дане завдання. Далі. Між якими сусідніми числами знаходиться мінус 0,8? Показали його на координатному промені і показали, що ближайше ціле число це 0, тому що буде 0, Потім кусок, мінус кусочок, мінус, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4 і так далі. То тут буде 0. Ближайше ціле число мінус 1. Тому ми взяли і списали мінус 1, а тут буде 0. І таким чином завдання вже буде розв'язане. Ну, дорогі мої, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли, і ви вже, дивлячись на моє особисте пояснення, я сподіваюся, що ви мене зрозуміли все ж таки, ви виконаєте домашнє завдання. Домашнє завдання я дам по мерзляку. У кого його немає, я вишлю вам фотографію завдання по цьому збірнику. І ви вже, дивлячись на нього, його виконаєте. Тому будьте ласкаві, працюйте, бо ви виходите і сразу пишете контрольну роботу. Я буду чекати ваших завдань і все-таки сподіваюся, що ви будете добросовісно працювати. На цьому наша зустріч закінчується. Я бажаю вам успіхів і чекаю в понеділок в школу. Завтра ви мені пишете самостійну роботу, і я подивлюсь, хто як зрозумів мене. І так, до побачення, до зустрічі!